Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні хочу поділитись із вами тим, як ми спорудили стелаж для розсади своїми руками. Традиційним місцем для вирощування розсади є підвіконня. Ящики тут нікому не заважають, а рослини отримують денне світло. Незручність пов'язана з обмеженням місця. Підлога також не найкраще місце. Тут у нас гуляє кіт, де йому заманеться, і може таким чином перевертати горщики. Тому ми вирішили спорудити стелаж для розсади із скляними полицями та підсвічуванням, який можна встановити біля стіни або вікна. Для цього ми використали квадратну профільну трубу розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять, а для перемичок меншу двадцять на двадцять. Висота стелажа півтора метра. Глибину стелажа було вирішено зробити у сорок сантиметрів. Спочатку ми зварили бічні опори з інтервалом у сорок сантиметрів, а потім зварили поздовжні опори для полиць. Вирішили їх робити довжиною вісімдесят сантиметрів. По центру кожної встановили поперечки, заглибивши їх на чотири міліметри, тобто товщину скла для додаткового підтримання полиць. Далі конструкцію пофарбували чорною фарбою і встановили скляні полиці. Наш стелаж навесні буде використовуватись для вирощування розсади, а в інший час буде слугувати елементом меблів у вітальні. Наступний крок – облаштування освітлення. Для цього ми використали світлодіодні лампи двох видів – фітолампи повного спектру і звичайні світлодіодні. Фітолампи сприяють нормальному розвитку рослин, адже у них переважає потрібний синьо-червоний спектр. Потужність освітлення на кожну полицю теж має значення. На один квадратний метр потрібно п'ятдесят-сімдесят ват. У нас вийшли полиці по нуль тридцять два квадратних метра, тому двох ламп на кожну полицю по дев'ять і десять ват буде достатньо.
Для того, щоб світло не розсіювалось по сторонах, огортаємо з боків стелаж фольгованою підкладкою під ламінат. Передню сторону потім ще закриємо поліетиленом. Все це створить потрібний проросткам мікроклімат. Незабаром розпочнеться новий городньо-садовий сезон, і ми будемо тестувати наш стелаж. Можливо, моє відео надихне і змотивує вас. Віримо у Збройні сили, віримо у нашу перемогу. Дякую вам за перегляд і до нових корисних відео.